Будь собою. Одного разу в зоопарку, де живуть різні тварини, слони, бегемоти, страуси й папуги, у звичайної кішки народилося трійко кошенят. Одне було руденьке, друге смугасте, а останнє найменше було чорне-причорне. Його тому й назвали Чорнишем. Мама кішка любила всіх кошенят однаково, та, дивлячись на чорного, сумно зітхала. Вона добре знала, що чорних котів не люблять і навіть побоюються через безліч забобонів. Адже кажуть, якщо чорна кішка перейде дорогу, станеться лихо. Інші кошенята, сестричка Рудася і братик Смугастик, дражнили Чорниша сажотрусом. Поглянь-но на себе, сміялися вони. Ти такий чорний, наче щойно виліз із димоходу, увесь у сажі та кіптяві. Гу-гу-гу, гомоніли мавпи, підтримуючи кошенят, і кидали в Чорниша шкурки від бананів. Чорниш поглядав у дзеркало, з якого на нього дивилися жовті, як нічні зірочки, оченята, і сумував. А вуха, вуха, не вгамовувалися братик і сестричка, вони в тебе такі малі, немов би прилипли до голови. Мамо, чому в мене такі маленькі притиснуті вуха, розпитував малюк. Дурнику мій, лагідно тріпала його за вушко мама киця. Це через те, що ти породисте кошеня, ти шотландський висловухий кіт, Скоттіш Фолд. Та матусині слова не підбадьорили кошеня. Чорниш розумів, що мама любить його будь-яким, а от решта... Він сховався від кепкунів у віддалений куточок зоосаду, де міг поміркувати про свою лиху долю. Мабуть, я дуже негарний, я справжня потвора, раз усі знущаються з мене. Раптом його роздуми перервав чудовий різнобарвний метелик, який зробив два піруети і безстрашно усівся Чорнишу просто на ніс. Метелик то розгортав, то складав свої крильця, як парасольку, наче вихвалявся своєю красою. Бачиш, який я гарний. А це ідея, зметикувало кошеня. Щоб мене всі любили, я повинен стати таким красивим, як метелик. Чорниш попрямував до вольєра з пихатими павичами і попросив у них кілька райдужних пір'їн. Старанно спорудив з них подібність крил і подерся на дах. Ось побачать мене Рудася і Смугастик і відразу стануть поважати за красу, подумало кошеня. Чорниш сміливо зробив крок з даху і замахав крилами з павиних пір'їн, наче метелик. Та крильця, звісно, його не втримали. Чорниш кілька разів перекинувся у повітрі, пір'я розлетілося і кошеня гепнулося в миску з молоком. Ха-ха, наш сажотрус тепер ще й у білих плямах. Він став схожий на теля, зареготіли кошенята. Протягом усієї ночі Чорниш не змикав очей, розмірковуючи над тим, як жити далі. Раптом він згадав, як голосно вміє ричати лев.
Лева всі поважають, адже в нього велика грива і гучний голос. Я теж ричатиму, вирішило кошеня. Та через те, що голос чорниша був занадто слабкий, він позичив у комірці мегафон і занявчав щосили. Що трапилось? Визирали з вольєрів слони, бегемоти, мавпи і ведмеді. Мабуть, якесь кошеня вскочило в халепу і потребує допомоги. Прибігла й налякана матуся і спитала, чому чорниш так дивно поводиться. Мене ніхто не любить, тому що я чорний, як ніч. Мій любий синку, сказала мама, для тих, хто любить, цілком байдуже, чи є в тебе гарні крила, і тим більше, чи вмієш ти голосно ричати. А що важливо? Я так хочу, щоб мене любили і поважали. Важливо залишатися самим собою, мій любий, адже ти унікальний і неповторний. Іншого такого немає в цілому світі. А ще важливо мати добре серце і завжди приходити друзям на допомогу, бути розумним і сміливим. А для цього треба не лінуватися, вчитися і, головне, вірити в себе. А звертати увагу на те, що про тебе кажуть інші, зовсім не треба. Чорниш був дуже розумним кошеням і добре запам'ятав матусині слова. Якось Чорниш побачив, як великий кудлатий пес загнав Рудасю в кут і з гарчанням, загрозливо скалячи зуби, наближався до неї, а на паркані сидів смугастик, боягузливо підібгавши хвоста. Не гаючи часу, Чорниш кинувся Рудасі на допомогу. Він став позаду пса і відважно занявчав, відвертаючи увагу на себе. Пес погнався за Чорнишем, Рудася стрибнула у вольєр бізона. А Чорниш спритно вскочив у клітку до павичів, і злий пес пішов собі геть, спіймавши облизня. І з цього дня чорне кошеня ніхто вже не дражнив. Рудася і Смугастик вибачилися перед ним, мавпи розповіли усім слонам і носорогам про сміливе кошеня. А Чорниш вигадав пісеньку і тепер часто наспівував її. Завжди собою, друже, будь, забудь, як виглядаєш. Завжди всі бачать тільки суть, яке ти серце маєш. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, поширюйте своїм друзям і до зустрічі!